HikVision, камера, але має бути трохи інша модель. Мала би бути сова. Та, є. Hikmicro сова. Отака сова. То є тепляк. І в того тепляка, наскільки я розумію, не працюють кнопки. Тобто він би мав вмикатися. Вімкнувся, є. І не працює жодна кнопка. Відчуття нажимання кнопки є, реакції на кнопку немає жодної. Тільки на кнопку включення-виключення. Це сталося після того, як розкрутилася гайка кронштейну. Причому, бачу, її вже закрутили назад. І, очевидно, його вже розбирали. Я такої моделі ще не розбирав і як розбирається, ще не знаю, не впевнений. Але будемо пробувати. Тут ще якісь два додаткових є елемента, незнайомих мені. Що це таке, незрозуміло. Тепляк підсвітки не потребує. Фокус регулюється. Ага, це фокус об'єктива. Він нам не цікавий. Тут давали двосторонній скотч і на якийсь клей пробували то ліпити. І він вже не тримає зовсім. То я маю на що приклеїти, але до того ще далеко. Як же його розбирати? В першу чергу треба позбавити його тих всяких шнурочків, щоб не заваджали. Видно, що крутили гайку, то напевно і ми будемо. Конструкція не дуже вдала, щоб то все познімати, треба відкрутити гайки. А якщо ви відкручуєте гайки, то їхні відповідники в корпусі, вони бовтаються і можуть влетіти всередину, що один, що другий. Так не треба, ми їх потім вклеїмо, щоб можна було нормально закрутити. Але спочатку треба то якось розібрати. То теж не так просто, руками воно не хоче йти. Відповідно, беремо спеціальний годинниковий інструмент і потихеньку собі, поскрипуючи, як справжня сова, викручуємо. Оп, зразу видно купу бруду. Герметизація тут так собі, але всередині сухо. Перше ніж витягувати, вивчаю будову, чи нічого ззаду не потрібно. Регуляція фокусу, таке враження, що йде автономно, тобто тут відкручувати може нічого і не треба. Гайка є, але вона тримає тільки модуль фокусу чи повністю, не знаю. На гайці є сліди, що її крутили, тому, напевно, треба і її відкручувати. І тоді пробувати тягнути. Хоча ми не знаємо, чи ті, хто розбирали, знали, що вони роблять і на що. Тут щось пробували крутити.
Це недоліки лиття корпусу, і навряд чи по боках тут щось має бути. Другу сторону не відклеювали, значить ні. Значить, ще задня гайка. Таки задню гайку треба було відкручувати. І ми бачимо, що тут конструкція приладу зовсім інакша і нам не знайома. Цікаво. Зовсім інша рама. Це точно тепляк. І це точно окуляр. Виглядає воно так, як нічник, але ні. Очевидно, тут всередині та ось батарейка є по центру. І воно так підозріло виглядає, як електропроменева трубка. По факту ні. Таки то є звичайний тепляк. Тут матриця, тут об'єктив. Ось шлейф на нього пішов. Не об'єктив, а видошукач. І знизу платка. Ось шлейф кнопок. Ось кнопки. Тут пошкодити нічого не могли. Сам шлейф виглядає цілим, тому не зрозуміло. І може все ж таки десь як тут щось гуляло. Бо коли ось ці гайки літають по корпусу, ось тут по платі, то може бути все, що завгодно. Схем, звичайно, немає, тому буде весело, але досвід в мобілках допоможе. І давайте щось міряти, дивитись під мікроскопом. Якщо сюди дати клей, то він може задубіти гумку. Якщо сюди не дати нічого, воно буде провалюватись. Беру хороший гумовий герметик і даю його зовсім трошки, не так для герметизації, як для того, щоб воно ся приклеїло, схватило до корпусу. Щоб, якщо десь колись хтось ще відкрутить ту гайку, чи вона відкрутиться сама, щоб вона не провалилася в корпус, а щоб залишилася причіпленою до нього. А самі гайки посажу на фіксатор різьби, щоб воно само десь в полі не відкрутилося. Клавіатура. Шлейф цілий, 10 пін, 4 з них земля, тобто по 4 крайніх це є земля. Пошкоджень на шлейфі немає. Кнопок є 3, 4, 5 і шоста світлодіод. Тобто мінімум 7 дротів. У нас є 10 мінус 4, це виходить 6, у нас є якраз 7 дротів. 7 ліній. Получається, що працюють всі, крім кнопки включення. Тобто з землею проблем немає. Одна лінія кнопки включення, зараз її видзвоню, відкинемо. І далі треба розбиратися, що куди по платі. Тут складно, бо плата багатослойна. Явного нічого вирваного під мікроскопом я не знайшов. Лінії ніби як йдуть на дроселі і на супресори, напевно, на корпус. Ото їх треба буде перевіряти, але ймовірність, що всі 5 ліній нараз будуть замкнуті, ну дуже низька.
Тому, напевно, справа не в тому. Можливо, біда десь з підтяжкою, можливо, немає підтяжки напруги. В такому вигляді тут поміряти щось можна буде, тому потрохи розбираюся під мікроскопом. Уся дрібнота по обв'язці кнопок є цілою. Структура типова, лінія через дросель йде через варистор на землю, далі підтяжка і пішло десь на процесор. Всі 6 ліній знайшов і немає з ними проблем. Кнопка включення працює, очевидно, на ній би мала бути підтяжка, тобто напруга. Ось вона є. Кнопки всі відносно землі, самі кнопки чисті. На інших поки що напруги немає, це нормально, бо пристрій виключений. Давайте його включимо і подивимося, як воно себе буде вести. 2, 3, 4, 5. Є, діод засвітився. Тобто мінус ще одна лінія, яка є в порядку. На першій кнопці ми маємо напругу підтяжки 4 вольта, на інших 3,27, 3,27, 3,27, 3,27. І це є дуже хреново, бо якщо не бруд на самих кнопках, якого я тут явно не бачу, точніше тут є десь залишки клею, але це дрібниці, бо основна частина контакт був, то якби халепа, і я не знаю, що з тим робити, тому що напруга є, замикання є, а далі не відпрацьовує проц. І це виходить не просте механічне пошкодження, а Бог знає що. Кнопка меню в нас є передостання, пробую її нажати, подивлюся, чи відобразиться меню. Не відображається, тобто реакції на кнопки немає і їх не відпрацьовує процесор. А це говорить про те, що я це питання відремонтувати, на жаль, не зможу. Проблема десь глибоко. Не факт, що вона викликана гайкою, а навіть якщо так, то без виробника, без схеми я тут, на жаль, нічого не зроблю. І враховуючи, що підтяжка є, кнопки живі, я ще думав, може якесь блокування кнопок. Перерив інструкцію і розумію, що абсолютно всі режими і скидання відбуваються через меню, тобто без доступу в меню нічого зробити неможливо. Також дійшов до висновку, що банально немає жодного OSD, On-Screen Display Information, тобто не виводиться абсолютно ніяка інформація, крім заставки Hikmicro. Далі тільки теплова картинка, і навіть при виключенні немає каунтдауну, тобто відліку на виключення, він просто виключається. Тобто повністю відсутня інформація on-screen.
Очевидно, за це відповідає якийсь додатковий процик, і, очевидно, він не працює. Тобто відеопотік з матриці обробляється одними колами, а ОСД накладається на зображення вже в цифрі якось іншими колами. Як це відбувається, мені невідомо. Знизу видно ще ось там блюпуп на радіаторі і раз, два, три чіпа на радіаторі. Тобто щось десь не працює. На платі розписані контрольні точки з напругами, пройшовся по перетворювачах і всі напруги на місці. І на цей момент я готовий стверджувати, що при відриванні гайки вона десь щось коротнула і щось вийшло з ладу. Але живлення присутнє і нічого горілого чи пошкодженого не бачу. Шлейфи дуже делікатні, тому треба акуратно. Підриваю з термопрокладок. І бачимо ось таку картину. Тут ще багато чого є, є що вивчати, але толку в такому плані ми не включимо, тут нічого не поміряємо, не доберуся сюди. Ось сюди на цей процик заходить, основний, очевидно, заходить термокамера. Це, очевидно, основний процесор, ось оперативка. Тут є одна мікросхема, напевно, eMMC-шка. І тут друга мікросхема. І, напевно, теж eMMC-шка. Чому? Тому що флешки немає, а воно вроді якби має записувати щось. Але ні, ось тут є кварцики два. Значить, це теж процик. Це не може бути eMMC-шка, це таки процик. Тому що є годинниковий кварц і додатковий. А от з цього, що обробляє відеопотік, є свій кварц. Перетворювачі живлення на модуль термовізійної камери. Тут все в порядку, як і з зарядкою. Тобто довкола ось цього проца треба танцювати. І цей проц якраз є в місці, де щось воно могло коротнути. Коротше, на жаль, цей варіант теж буде з негативним результатом, хлопцям помогти не зможу. І не поможе ніхто, хто не має живої плати, або виробник, який це на виробництві відремонтує чи поміняє. Ну і підтвердженням моєї теорії є відсутність реакції на USB. Точніше, при підключенні чи включеного, чи виключеного тепляка до комп'ютера, комп'ютер його не бачить взагалі ніяк. Просто загорається індикатор зарядки і йде зарядка. Немає індикації рівня батареї, відліку виключення, менюшки. Тому не кнопки, а повністю процик, котрий відповідає за комунікації.